Навчити кіно за сім днів. На столичній кіностудії проводять курси для бажаючих працювати у цій індустрії. Заняття розраховані для тих, хто хотів би навчитися знімати фільми, проте з тих чи інших причин не може вступити до профільних вишів. Про альтернативну кіноосвіту Юлія Бучинська.
Замість скальпелю та хірургічного ножа – перо та папір. Так каже Андрій Бабік, медик за освітою, проте не за покликанням. За словами сценариста, кіно в Україні є, однак не таке, яким би могло бути. Тому він сьогодні тут, викладатиме молодим режисерам уроки правильного сценарію. Андрій впевнений, в житті можна досягти всього, потрібно діяти та мріяти.
Треба мати життєвий досвід певний, звичайно, треба мати певну якусь освіту, не літературну бажано, а мати певну начитаність. І треба мати цікаві ідеї, і треба мати терпіння і працездатність. Бо сценарій – це в першу чергу працездатність. Це ніяк не натхнення, не муза, це сідаєш зранку і пишеш, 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 пишеш.
Піднімати українське кіно прийшов і Олександр. За освітою він політолог, однак знімати фільми мріяв все життя. В першій українській кіношколі студенти матимуть сім днів на навчання і тільки один для створення фільму.
Ну і взагалі історичне кіно, тому що його дуже мало, а це е, з однієї сторони культура, величезний пласт історії культури, а з іншої це інформаційна війна, е, боротьба і протистояння, в якому нам завжди потрібно е, брати участь і вигравати.
А ось ця пані з кіно вже знайома. Сюди прийшла також втілювати власні мрії.
Идея называется «Небо зовет». Это очень короткая, но яркая история о тренере спортивной школы парашютистов, который э, сам уже не может летать и прыгать, потому что он без ног. И он все равно остался верен этой идее, то есть он своих учеников настраивает на то, что это самое лучшее.
За минулий рік в прокат вийшло двісті п'ятдесят п'ять фільмів і лише п'ятнадцять з них українські. Це один з найнижчих показників серед країн Європи. За словами організаторів, серед проблем українського кіно недостатнє фінансування, відсутність реклами та байдужість з боку влади.
Так как мы понимаем реалии нашей страны, что сейчас кино достаточно такая сложная тема, мы изучили определенные вот условия и решили создать что-то вот наподобие этого. И сейчас таких проектов очень мало. Есть вот киношколы есть, но подобных социальных проектов, как у нас, нету.
Юлія Бучинська, Андрій Харченко. Pravda TUT.